Черкаси, тут значна загроза. Черкащина, тут дуже багато дронів, сімка кубків. Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, привіт. Таке мені привітання порадила одна моя знайома, воно мені дуже сподобалось. Що ж, сьогодні була одна з наймасштабніших атак на Черкаси. Пишуть, що близько п'ятдесяти шахедів проривалось на Черкаси. Більшість шахедів збили. На жаль, постраждала газова інфраструктура. В зв'язку з цим жителям міста Черкаси та околишніх сіл рекомендували перекрити газопостачання в своїх будинках. Ось є повідомлення від Ігоря Табурця. Під ворожим прицілом була критична інфраструктура, зокрема пошкоджено об'єкт газового господарства. Також дрони летіли на інші важливі інфраструктурні об'єкти в Черкасах. Хто проживає в цьому місті, всі знають, де пролунали вибухи. Тому очікуйте офіційну інформацію і знайте, що треба всім молитися, просити вищі сили захисту, і буде чим менше жертв у, і постраждалих у вашому місті. Що ж, нагадаю вам, що, на жаль, підтвердились мої таропрогнози для Черкас від двадцять сьомого березня та від двадцять шостого квітня. В Черкасах дуже забруднене повітря, бо вже були влучання по критичній інфраструктурі, і ось, на жаль, це підтверджується. Далі може бути дуже багато дронових атак. Дуже пильні Черкащина, особливо Умань, Канів, Черкаси. Тут значна загроза. Черкащина, що тут покаже? Трійка жезлів, сімка кубків, паж кубків і королева мечів. Черкащина, тут дуже багато дронів, сімка кубків, паж кубків, загроза для дітей і загроза там, де вода. Королева мечів, на жаль, це загроза для житлових будинків. Далі. Хейтери зараз можуть прям чесати вже ручки, писати коментарі. Нещодавно я записала відео про Петра Порошенка, де говорила, що його дружина подала позов до суду. Можете подивитися це попереднє відео. А тепер в мене ось новий є коментар, щоб розглянути. І пише ось жінка. Да, прогноз не позитивный, но вы же говорите, как карты ложатся, правду, поэтому всегда с удовольствием вас смотрю. Людочка, посмотрите, пожалуйста, я слышала, что Зеленский – это второе пришествие Иисуса Христа, и он спасает мир, и нас спасет, борется против зла мирового. Это правда, что скажут карты? Заранее спасибо.
Тобто мені мало було прогнозу про Порошенка, зараз буде прогноз про Зеленського. І е, прибічники Зеленського, і прибічники Порошенка, звісно, будуть писати, що там розклад проплачений, а прибічники Порошенка пишуть, що тут розклад проплачений. Але ж, але ж, але ж, я читаю лише тільки карти і не підтримую ні Зеленського, ні Порошенка, ні будь-якого іншого політика при читанні карт. І намагаюсь бути максимально абстрагованою та об'єктивною. Що ж, давайте подивимося. Місія Зеленського. Не будемо дивитися, чи він пришестя Ісуса Христа на землі, тому що, щоб не говорили, що це взагалі богохульство. Але ось, чи бореться він проти світового зла? Чи бореться пан Зеленський проти світового зла? Подивимось, що покажуть карти Таро. Тут жриця, якась місія досить така є. Шістка жезлів, король мечів і четвірка пентаклів. Боротьба є тут, і, на жаль, йому дуже багато перешкод робиться. Але те, що він бореться, шістка жезлів є, і військові є король мечів, він як воїн світла, дійсно. Що означає тут четвірка пентаклів? Втримати Україну, незважаючи на те, що кажуть, що він її здає. Давайте подивимося. Шістка пентаклів. Ну, звісно, при Зеленському щось можуть від України віддати, але він все одно, він накопичує ресурси для боротьби. Для, якби був якийсь інший президент, все одно війна була б, тому що це кармічна історія, на жаль, для України. І судячи по тому, як ви лупашите себе в коментарях один одного, устроїте, робите такі войнушки, хто за якого кандидата, готові один одного розідрати, то, на жаль, ще війна не буде закінчуватися. Я робила вчора прогноз по Біблії. Ви можете його подивитись, хто не бачив. На жаль, вищі сили нам дають ще поки що воєнні дії, і ми повинні змінюватись на краще, випромінювати енергію любові для того, щоб стати переможцями в цій війні добра і зла. Давайте подивимось, чи є у Зеленського якась така кармічна, істотна місія для світу. Чи являється він ось цим месією новим? Давайте подивимось. Десятка кубків, карта сім'ї, туз пентаклів, шанс, світ і вісім пентаклів. Враховуючи те, що тут випадає старший аркан світ, ось подивіться, двадцять перший старший аркан, я думаю, що у Зеленського досить таки серйозна світова місія, і він виконує свою роботу, і ось випадає туз пентаклів, ну це як дійсно шанс. Звісно, хто тарологи можуть написати своє бачення, але пишіть це толерантно, тому що, знаєте, хто розкладає карти, той вірно і трактує, а ви можете мати своє бачення мого розкладу. В той же час Нічого поганого ось тут критичного на Зеленського не випало. Чи є в нього світова місія? Так, є. Він робить роботу не тільки для України, а й для всього світу. Так, можна його хейтити, він такий, сякий, пересякий, але, знаєте, у кожного з нас на плечі сидить ангел, який чує наші бажання. І чим більше ви хейтите нашу владу, нашого президента, свою жінку чи свого роботодавця, тим більше вони будуть ставати все гіршими і гіршими. Тому, якщо ви хочете, щоб світ покращувався, то ось так в думках робіть позитивну афірмацію, що президент у нас хороший, що Україна перемагає, що Зе Се У з усім справляється, що Україні надають зброю для перемоги і що все у нас буде добре. Давайте краще так робити візуалізацію. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Далі. Трамп може виляти туди-сюди, але ж я вам говорила в своїх попередніх прогнозах, що Україну не залишать без підтримки. Ось є така новина, що Німеччина підтримуватиме Україну та надаватиме озброєння, навіть якщо С Ш А припинять допомогу. І якщо Україна впаде, якщо Путін виграє цю війну в тому сенсі, що він окупує Україну, то це буде велика загроза для країн НАТО. Нарешті Європа починає трішки розчухуватись і розуміти реальну загрозу. Тому я думаю, що Україну без підтримки не залишать. І віримо, звісно, в краще. Далі я вам говорила вже в попередньому розкладі про Крим. Трамп говорить, що Крим здали Байден з Обамою. Подивіться моє відео в плейлисті «Договорняки» за дві тисячі двадцять другий рік, і я вам про це говорила, не можу я з цим не погодитись. Далі Трамп сказав на відповідь журналістки, що він розчарований ударами Путіна по Україні, і сказав, що відповість на питання, чи довіряє він Путіну приблизно за два тижні. Ну, як Трамп включив Арестовича, чи що через два-три тижні, через дві-три неділі узнаємо, чи варто довіряти Путіну. Ну, це смішно. Ну, і в Америці також з'явились ПОПЄРЄДНІКИ, і бачите, в, в усьому винен Обама і Байден. Далі є така новина, що Кім Чен Ин вирішив направити північно-корейські війська в Росію для надання військової допомоги згідно з договором про стратегічне партнерство. Давайте подивимось. Я вам говорила в попередніх розкладах, що Північна Корея допомагає ракетами і військами, чи буде ось яке масове нашестя північнокорейців на територіях українських вже, чи будуть вони воювати масово, не так там деякі підрозділи, а ось масово, чи підуть північнокорейці на Україну.
Тут карта шута, вісім мечів, двійка жезлів та місяць. Найбільше вони можуть проявляти себе там, де окуповані території. Можуть з'явитися, на жаль, ці війська і там, де ЗАЕС, Запорізька область, як варіант, я не виключаю, Курщина, там, де Курська АЕС. Тобто, як мінімум, вони можуть в двох областях себе дуже активно проявити, і росіяни дивляться для того, щоб запустити свіже м'ясце північно-корейське на окуповані території. Що масово вони пішли і все пропало, то ні, тому що їх обмежений контингент, але планують, планують їх залучати на окупованих територіях також. Сподіваюся, що цей прогноз виправиться на краще, і ми все ж таки зможемо подолати всі загрози, що є для України. Хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Далі я вам робила прогноз і говорила, що двадцять сьомого числа може бути якийсь значний великий вибух. І був вибух на півдні Ірану, через це постраждало сорок загиблих та тисячу двісті постраждалих. Щодо України, то підтвердився також таропрогноз. Я говорила про загрозу для півдня, і мені писали глядачі, що були удари по Одещині, Херсонщині та інших регіонів. Далі я вам писала допис, як важливо підтримувати наших тварин, як важливо допускати їх також в бомбосховища, тому що вони також бояться, коли йдуть обстріли. І мені на каналі багато глядачів також писали, що просто люди цього не розуміють і не розуміють страждань тварин, не допускають їх. І я вам хочу сказати, що той, хто образить кота чи собаку без причини, буде мати сім, сім років невдач. Хто буде топити кошенят, собачат маленьких, також майте на увазі, що на сім поколінь ви можете отримати негативну карму з дуже великою вірогідністю. Тому перед тим, як зробити ось цей акт геноциду щодо природи, подумайте, чим це аукнеться вам та вашим дітям. І я всіх закликаю, якщо у вас є домашні тварини, будь ласка, їх стерилізуйте, якщо ви не знаєте, куди дівати потомство, і не робіть ось цих викинутих собачат, кошенят, які страждають на вулиці потім, і їх ображають інші несвідомі люди. А хто хоче почистити свою карму, будь ласка, йдіть в притулок для тварин або до волонтерів звертайтесь і візьміть собі додому домашню тваринку, яка буде вас любити, і ви будете її любити, і вам обов'язково зачтеться якийсь дуже великий плюсик в вашу карму, і щось хороше станеться в вашому житті, або навпаки, щось погане з вашого життя піде і не станеться. Тому майте це на увазі. Хочу вам ще зробити прогноз на сто днів президентства Трампа. Ось вже добігає цей термін. Є у Трампа дуже низький рейтинг, я його попереджала про це. Якби ж він дивився дуже уважно мої прогнози, то він би швидше робив правильні висновки, а так, як вже є, тільки до нього доходить. Ну, краще як до жирафа на десяті сутки, чим ніколи. Давайте подивимось, ось як пройде ця його промова, як пройде його звіт за сто днів, наскільки будуть його підтримувати, наскільки він буде задоволений цією своєю стоднєвкою. Шістка кубків, прихильники, звісно, його соберуться, помірність, король пентаклів, лицар мечів. Ох, якось, як би не старався він зібрати довкола себе прихильників, як не крутити, не викручувати, що він миротворець і він для Америки багато чого зробив, будуть чистити його за санкції, за сопляжуйство. По п'яте число будуть його атакувати, критикувати, і він буде сам злий і не буде знати, як викрутитися. Але на публіку можуть показати, що все тихо, мирно, спокійно, наче все добре. Але що там робиться в тому Білому домі, Трамп, звісно, знає, і його це дуже злить. За санкції, за фінансове положення в Америці, які він допустив, будуть його, звісно, чистить по п'яте число. І за Україну також. Ось тут пишуть: Росія погодиться на безумовне перемир'я, якщо припиниться постачання зброї Україні за умови, що режим тиші не буде використано для посилення Зе Се У. Це говорить е, путінський кінь Лавров. Ну, що, що ще можна від Росії чекати? Та вони не хочуть ніякого перемир'я. Їм взагалі не потрібно це перемир'я. Вони його самі використовують для того, щоб робити накопичення сил і потім робити наступні наступи. Такі вони брехливі, просто зла на них не хватає. Але ж давайте подивимося, чи буде таке ось, що Україна скаже, да, добре, не треба нам зброю, ми погоджуємось на перемир'я. Чи буде хтось в Україні такий якийсь камікадзе, хто скаже, що на це погоджується?
Тут помірність, справедливість, сім пентаклів, вісім пентаклів. Ні, не буде такого, що Україна скаже, що погоджується на це, буде відтягуватися час, буде говоритися, що треба нам почекати, зробити свою зброю і так далі, і по справедливості це все неправильно. А Росія що буде, також припинить, зупинить свої заводи по виробництву шахедів, ракет і все, чи Україні припиніть зброю, а ми ось тут накопичимо ресурси, щоб потім Україну за один день знищити. Нема дурних. Я сподіваюся, в Україні нема дурних. Так, ще в мене запитували про дефолт в Україні. Я вам робила такий прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік для України. Подивіться його, хто не бачив. Давайте додатково подивимося. Ось чи назріває дефолт в Україні. От справжній оголосили дефолт, все, нічого, все пропало, нічого нікому не платимо. Тут десятка пентаклів, трійка жезлів, дев'ятка кубків, шістка жезлів. Я б не думала, що дефолт в Україні прям зовсім буде. Будуть допомагати фінансові донори Україні, будуть давати якісь допомоги, якісь інвестиції в Україну, чи в борг ще давати. В будь-якому випадку я не бачу тут по цих картах дефолту для України. Я думаю, що ми викрутимось і все буде нормально. Хіба що, як в прогнозі на дві тисячі двадцять п'ятий рік я говорила, якийсь технічний дефолт чи щось таке, але прям що зовсім оголошено, все, все пропало, то я б такого не сказала. Далі я вам робила таро-прогноз про корисні копалини. Подивіться, хто не бачив це відео. І я говорила, що треба зробити, щоб ця угода була для нас перспективною. І ось є вже повідомлення, що Україна і США домовилися, що вже надана допомога не буде зараховуватись в угоді про корисні копалини. Це повідомляє прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Очевидно, що так і мало бути, і добре, що мій прогноз в цій частині підтвердився. Давайте подивимось. Підписано лише меморандум щодо цієї угоди, але це як Будапештський меморандум про наміри. А от сама угода про рідкоземельні метали. Чи буде вона підписана найближчими місяцями або й найближчими тижнями? Чи буде ця підписана угода?
Дивимось, яка вірогідність підписання вже цієї фінальної угоди. Четвірка пентаклів, зірка, шістка жезлів і сімка пентаклів. Ну, як варіант, тут ще можна ще щось почекати трошки, ще щось повиясняти. Як мінімум, тут ще очікувати можна сім часових проміжків. Це може бути сім днів, сім тижнів, сім місяців, сім років. Але більше я схиляюсь до того, що так як нас дуже ось так тороплять з цією угодою, то, можливо, це буде сім, сім днів. Або, наприклад, неділя, сьомий день. Не знаю, тут, в принципі, показується, знову ж таки, якесь відкладання тимчасове, але це, я думаю, що буде нам на благо для того, щоб ця угода була більш перспективною для нас. Тому що те, що все Америка хотіла собі ось так на блюдечку обідрати Україну. До речі, ось тут випадала карта зірки, то, можливо, це щось стосується ЗАЕС. Ось питання щодо атомних електростанцій, воно буде відкладене. І що стосується національного багатства України, в тому числі і що пов'язано із транспортуванням газу. Ось по сімці пентаклів, пентаклями часто в мене показує газосховища. Я думаю, що ці питання будуть ще відкладатися якось для того, щоб Україна все ж таки мала більш вигідні позиції в цьому. Сподіваюсь, що мій прогноз підтвердиться і все буде добре. Далі в мене тут ще запитували таке питання. Подивіться про долю і статус Закарпаття після війни, будь ласка. Давайте подивимося Закарпаття, чи залишиться Закарпаття з Україною після війни. Очевидно, тут лицар кубків. Хтось там пропонує, пропонує, давайте Закарпаття нам, чи це не ця Угорщина. Трійка мечів, сімка мечів і десятка пентаклів. Ось і підтверджується мій прогноз. Угорщина хоче Закарпаття, дає по-хитрому, мабуть, якісь документи, трійка мечів, це як варіант ці паспорти видає, хоче відколоти, хоче Закарпаття прибрати. Тут така ситуація щодо Закарпаття, на жаль, хитка. Тому давайте уточнимо додатково на картах Ленорман. Що тут покаже? Десятка пентаклів, в принципі, це карта сім'ї, воно залишається при нас, але, можливо, йому дадуть якийсь статус, Яку, якусь автономію або якісь окремі моменти будуть законодавчо прийняті саме по Закарпаттю. Може, там мова, нацменшини, от щось таке, але щось дуже таке хитре, підле, підступне, не дуже хороше, в принципі, для України. Тому давайте подивимось Закарпаття. Яка вірогідність, що залишиться із Україною після війни? Тут щури, ну дуже багато щурів, на жаль, там зібралося, які підгризають ось це все. Тут лелеки, гора і вершник. По Закарпаттю після війни можуть бути якісь зміни. Тут, як варіант, може бути прийнято якийсь особливий статус Закарпаття. Мені б не хотілося, звісно, щоб воно взагалі від нас пішло. Давайте уточнимо, що цей вершник значить. Дитина. Ось статус Закарпаття буде якийсь новий, не, не так просто, як область. На жаль, тут показує якусь зміну. Можливо, буде переформатовано сам, самі якось області, можливо, надано якийсь новий статус. Але тут показано, на жаль, якісь хитрощі, якесь підгризання. Тому я думаю, що зрадники України, колаборанти працюють. А для того, щоб в них нічого не вийшло, після того, як ви послухали цей прогноз, треба, звісно, просити вищі сили, щоб ситуація виправилась на краще. І це лише робота для наших спецслужб, щоб вони вчасно виявляли ось цих зрадників, колаборантів, які хочуть розколоти Україну. І вчасно їх виявляли і робили всі необхідні дії по їх знищенню, їх намірів, ось цих таких негативних і паскудних. Не думала, що на Закарпаття так покаже, але зараз так показує, можливо, пізніше щось зміниться, тому що майбутнє багатоваріантне. Я вам це постійно-постійно розказую, і мій прогноз не істина в останній інстанції, а лише варіант розвитку подій, найбільш вірогідний на час розкладу. Якщо змінюєтесь ви, змінюється і майбутнє, тому що ми всі разом, всі разом формуємо колективне безсвідоме. І я вам всім говорю, моліться за Україну, моліться за свої сім'ї, робіть обов'язково практику Хоопонопоно. Це таке чудове, як скажем, це дуже чудовий інструмент. Його можна практикувати практично в усіх ситуаціях в своєму житті. І навіть коли обстріли йдуть, ця практика мені також допомагає. І я вірю, що вам вона також допоможе.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Далі в мене ще запитували про голод. Чи буде три роки голоду?
Хтось в коментарях записував, чи буде ось таке, що буде три роки голоду. Давайте подивимось найближчі роки, і нас, звісно, цікавить Україна, тому що в Африці постійно діти голодують. Це шкода, але давайте подивимось за Україну. Чи буде три роки голоду найближчим часом? Сила. Колесо фортуни, вісім кубків, паж жезлів. Ну, в світі може статись якийсь глобальний катаклізм. Це як і техногенна катастрофа, так і щось природнє. Можливо, це, як я вам робила прогноз про Індію, Пакистан, щось там загостриться. Але я вам говорила, що це може бути в далекій перспективі і, можливо, майбутнє виправиться на краще. Колесо фортуни щось неочікуване. По вісьмірці кубків ресурси відходять. І це може бути пов'язано з водою щось, тобто можуть бути якісь такі глобальні затоплення, підняття рівня Світового океану, танення льодників, ось в такому плані. Або ж значна, дуже сильна посуха, тому що по вісьмірці кубків і так, і так я можу трактувати. Але те, що в Україні ось зовсім буде голод, не буде чого їсти, я б не сказала. Просто може бути таке повторення подій. І по силі буде стримуватися ця ситуація, але що зовсім ми всі пропадемо. Ну, українці вони ніде не пропадуть, вони знайдуть, як викрутитися. Я думаю, що у нас все буде добре. Давайте ще на Ленорман подивимось, чи буде три роки голоду. Ось є, буде така інформація розганятися, але не треба в це вірити, вірити в краще і формувати кращий сценарій майбутнього. Тут книга, це значить, що таке може готуватися, що є такі плани в когось там світового, нехорошого. Тут серце, дама і коса. Через якісь глобальні катаклізми може настати складна ситуація дійсно з продуктами. І це навіть якось планується. Можливо, ось для якогось якийсь договір по зменшенню населення чи ще щось таке, ну ось ці всі глобальні теорії заговору. Але Україна все одно, вона буде навіть не тільки себе спасати, а й по договоренностям, по договорам підтримувати світ, для того, щоб там не було ось цього глобального такого голоду. Тому треба, треба триматись нашої землі, Вірити в краще. Ви ж знаєте, що я вам робила прогноз, що українці, як варіант, можуть бути саме українці богообраним народом. Подивіться те відео і напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І, на жаль, війна ще може тривати і далі довгий час. Тому, щоб це змінилося, змінюйтесь ви, формуйте новий, більш сприятливий сценарій розвитку подій. Хай у моїх глядачів все буде добре, хай мої прогнози будуть для вас лише попередженням. І до зв'язку, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал і пишіть свої запитання. Я все читаю і дуже вдячна за ваші добрі позитивні коментарі.